Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Навіть монстри чистять зуби». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Коли я була маленькою, то просто ненавиділа чистити зуби. Ото вже задала перцю батькам. Скільки історій про маленьких мишенят та про зубну фею вони для мене вигадували. Не буду чистити і край. Тобі колись випадало зустрітися з монстром? Для мене найжахливішим чудовиськом був зубний лікар. Аж доки одного вечора, коли я замість того, щоби чистити зуби, корчила собі пички у дзеркалі ванної, душова шторка раптом заворушилася. Чудовисько! Я опинилася носом до носа з кошлатим монстром, який саме збирався почистити зуби під душем. Звісно ж, ніхто мені не повірив. Наступного разу вигадай кращу відмовку, сказав тато. Тоді я набралася духу і відсунула душову шторку. Чудовисько тремтіло у ванні. Воно перелякалося ще більше за мене. Ку-ку, прибелькотіла я до нього. Хой, писнуло воно ледве чутно. І виявилося не таким вже й страшним. А чому ти чистиш зуби? Я от ненавиджу їх чистити.
Усі мають чистити зуби. Хіба ти не знала?
Чудовисько всілося поряд зі мною і заходилося пояснювати.
Навіть найстрахітливіші з найжахливіших монстрів чистять зуби. Знаєш кошмарище з-під ліжка? У нього надзвичайно чутливі зуби, тому його зубні щітки зроблені з дитячого волосячка. Воно найм'якіше в світі. Ось чому кошмарище засідає в дітей під ліжком і полює на волосся. Чула про лохнеське чудовисько? Воно чистить зуби двічі на день. До деяких найгостріших його зубів так важко дістатися зубною щіткою, що Нессі доводиться викликати на допомогу цілий загін маленьких хоробрих гномів. Монстри з підвалу теж чистять зуби. Ти знала? У нього лише один зуб, але він чистить його вранці та ввечері цілих дві хвилини. І це тоді, коли в нього завжди купа справ. Це дуже зайнятий монстр. Якщо не чистити зуби, рано чи пізно можна зустрітися зі справжнім страховидлою, набагато жахливішим, ніж всі ці монстри, яких я тобі зараз згадав. А звати його Карієс. Е, На вигляд він нічогесенький, та ще й крихітний. Але ти на це не зважай, бо насправді він найгірший із монстрів. Його улюблена здобич – зуби. Зуби монстрів, зуби дітей, зуби дорослих і навіть зуби тварин. Коли цей маленький монстрик накидає оком на якийсь зуб, то нападає на нього, прогризає в ньому дірки і залишається там жити. Ось тоді зубик починає боліти. Справжній кошмар. Бррр. Щоб ніколи не зустрітися з монстром карієсом, тобі допоможуть прості правила – чистити зуби вранці та ввечері. У жодному разі не забувай про зубну пасту. Їж молочні продукти, щоб зміцнити зубки. Щодня давай їм трохи роботи, хрумти фруктами та сирими овочами. І головне, поменше цукру та цукерок. Так, ех, погоджуюсь, це найскладніше. Та якщо, попри всі перестороги, ти все ж зустрінешся з карієсом, єдиний, хто зможе перемогти цю зловорожу потвору, це зубний лікар.
Ой, ні, тільки не зубний лікар. Це він справжнє чудовисько, закричала я.
Ні-ні-ні-ні-ні, що ти? Це не так. Доведеться розкрити тобі секрет. Пам'ятаєш? Він весь час носить маску. Це щоби карієс його не впізнав. Він аж ніяк не монстр. Він супергерой.
Гаразд, гаразд. Але хоч би що ти казав, та чистити зуби все одно надзвичайно нудно.
А ось і ні. Трохи фантазії. І це вже навіть весело. Чистити зуби можна під душем, або стоячи на одній нозі, або корчачи собі пичку в дзеркалі разом із твоїми улюбленими монстриками.
Знаю, знаю. Я можу стати монстром-винищувачем карієсу. Начувайся, карієс, я йду до тебе. І ви, друзі, не забувайте чистити зуби вранці та ввечері. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.